21 серпня представники ізраїльської організації «Щит Давида» та Червоного Хреста України в рамках попередніх домовленостей про співпрацю в галузі охорони здоров'я передали у володіння уманським рятівникам спеціалізований реанімобіль «Шевроле», який відтепер буде слугувати уманській громаді, а в період святкування Рош Хашана обслуговувати паломників. Станція швидкої допомоги нашого міста працює в цілодобовому режимі. Виклики обслуговують 6 бригад, 4 лінійних, одна з яких педіатрична, та 2 фельдшерських. За добу до станції надходить близько 100 викликів, тож не в останню чергу керівництво переймається справною роботою реанімобілів. На сьогоднішній день найстарішому автомобілю швидкої вже добігає другий десяток років. Найновіший надійшов в експлуатацію до медиків екстреної допомоги у 2007-му. Тож поповнення автопарку Уманської станції швидкої допомоги новим автомобілем, комфортним для лікарів, водія, а головне пацієнтів, із м'якою підвіскою та обладнаним необхідною медичною апаратурою для рятування життя людей надзвичайно актуально.
Ми сьогодні приймаємо участь при передачі автомобіля «Щита Давіда», який нам був переданий ізраїльською стороною і Товариством Червоного Хреста на баланс відділу охорони здоров'я Уманської міської ради. Ми перед цим бачили, що автомобіль обладнаний сучасним обладнанням. Він розрахований для надання невідкладної допомоги як населенню при звичайних ситуаціях, так і надзвичайних ситуаціях, при різних катастрофах. Будемо надіятися, що такого в нас не буде, але він вже поставлений на баланс у нас. Він буде обслуговувати як населення міста, надавати швидку і невідкладну допомогу, так і під час святкування Рош Гашана буде обслуговувати паломників хасидів. Автомобіль прекрасний, ми щиро вдячні ізраїльській стороні, а також організації «Щит Давида», це аналог нашої організації Червоного Хреста, за цей автомобіль.
Щит Давида – це ізраїльський прототип міжнародної організації Червоного Хреста. Між ними вже давно налагоджено тісну співпрацю, і обидві не в останню чергу переймаються готовністю уманської медичної галузі надати якісну швидку допомогу і уманчанам, і чисельним паломникам з багатьох країн світу. Адже мають неабиякий досвід в цьому, тож в планах спільний проект по підготовці населення до надання швидкої допомоги.
Ми приїхали з нашими колегами із Ізраїльського щита Давида для того, щоб розглянути питання підготовки населення до надання першої допомоги. Це дуже важливий аспект діяльності людини, тому що якщо надавати допомогу в перші хвилини після того, як трапилася якась надзвичайна ситуація, більша вирогідність спасти більше людей. Допомога, яка надається в пізніші сроки, фактично має меншу ефективність і часто буквально перші хвилини вирішують долю життя людини. Щит Давида Ізраїля має дуже великий досвід роботи в підготовці населення до надання першої допомоги.
Так в Умані запрацював ще один міжнародний проект, в результаті здійснення якого пересічні уманчани отримуватимуть якісну та справді швидку медичну допомогу світового рівня.